Які гарненькі. Калину, калину хотять. Іди на тобі горішка. На, ципа, на горішка тобі, на. На. Молодець. Молодець. Хоч горіхи не продала, то хоч голубів погодую на базарі.
Я в тебе куплю, не переживаєш.
З мене такий продавець.
Ну, як сказати.
Блогер прийшла на базар та знімає собі голубів. О, той красавець такий. Ой, який красавець. Прийшов, показався. Всі сюди прилетіли. О, горіхи винесла на базар. <laughs> Хазяйка. Зараз я піду його ногою роздавлю. Чи він так сам переверне, але він же розумний.
Ну і розумно.
Розумний базарний голуб. Да.
Мою, мою добро, мою, мою, мою.
Ай, кра- красавець. Це він такі круги мотає, щоб не підпускать, не підпускать.
Не підпускай, да. Стань, стань, да?
О, борьба яка, о.
Борьба йде.